Привіт! Що тут у вас? А у вас десятка кубків, а у вас родина, а у вас кохання, а у вас задоволення, щастя, емоційний верх, просто десятка, наповнені просто до країв. Збулася моя мрія, нарешті. Отаке якийсь емоційний, просто фонтан емоцій, фурор такий прям б'є, от, ну, вообще, супер-супер. Якісь такі будуть події в вашому житті, що будуть вам приносити емоційне таке, саме велике таке насолодження, емоційний підйом, такий до сліз. Якісь такі емоції будуть, е, приємні емоції до сліз. Отак от мені прямо таке відчуття по енергетиці. Да, якісь бажання, якісь перемога, якась можливість, якесь таке все якось отак от, знаєте, в мене ж мурашки по тілу. Все просто, ви будете в такому якомусь ейфорії прям, якомусь щасті. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Так, дивимося. Фінанси. Зависла. <laughs> Фінанси для козерогів, особисте і соціальне життя, і на що треба звернути увагу. Так, дивимося, фінанси. А по фінансам у нас десятка пентаклів. Гляньте, десятка пентаклів по фінансів. Ну, десятка пентаклів — це теж грошенятка, грошенятка в, в, в карман. Якось такі якісь, е, ну, десятка пентаклів, все окей. Хто там, е, дорогі мої козероги, там все пропало, все пропало, нічого не пропало. Е, трошечки, я знаю козерогів, трошечки подивіться там по тим самим, по вашим конвертикам, то все там нормально. Да. Нове життя, зміна, ви задоволені будете. Нове, якесь буде у вас нове життя. І якось ви от... Нове життя в плані тому, що навіть в фінансовому плані у вас щось буде по-новому. І ви будете задоволені. Зміна життя, зміна якоїсь обстановки. Оце ж десятка кубків. Може, це може касатися вашого, там, наприклад, ну, не знаю, фінансів, може, вам зарплату повисили, може, ви роботу поміняєте, або знайдете, або що там. Як, ну, щось якось фінансово, якось, ну, трошечки, ну, такому наповненості, радості, і все добре. Може, хто якусь свою собственне діло відкриє, да? Там буде такому.